Всім доброго ранку. Сьогодні у нас, дивіться, як затягнуло дощ. Ну, капає так трішки, бачите, по машинах. Але ми все одно гуляємо, щось, що нам недобре. Не знаю, що з ним не так. Є враження, що він щось не те з'їв. Але їсти особо не хоче, але бігти, гуляти пішов. Ну, тобто зараз йде так плюс-мінус активніше, ніж вчора вечором. Це 100%. Дивлюся по ньому, дивіться. Ну, ніби тут здорова собака, не знаю, може за ним стане легше. Тримав цілу ніч, попісяв аж тепер. Тому, ну, будемо бачити. Якщо ні, то ми ще сьогодні маємо похід до лікаря. Я буду дивитися до обіду. Ой, Боже, на телефон капає дощик і на голову капає дощик, я парасольку не взяла. А я думаю, о, ми тут зараз ще й покакаємо. Ну, значить, походу, все ок, я так думаю. Якщо він какає, то все ок.
Всім доброго вечора. Надіюся, на фоновому не чути. Так, чоловік привикший слухати якусь музичку, коли знімає відео, чуєте, що говорю, коли приймає душ. Так, я вирішила поскладати трішки речі, тому що помітила, що я сьогодні все виклала, бо не могла знайти певну річ. Тому зараз тут складаю все старе, там складаю все нове, так, щоб мені легше було. Взагалі, в ідеальному варіанті, як я колись робила, це всі речі, які старі, просто так складені, а всі речі, що нові, зроблені так, о, Боже, не знаю, тут, ну, в принципі, плюс-мінус, зроблені так, щоб вони висіли на вішаках. Ідеальне поєднання, оскільки вони зразу будуть такі, знаєте, не помнуті, це по-перше, не знаю, чи той, о, бачите, видно. Так що зараз я поскладаю, чим займаєтеся вечором, там поставила яйця варити, захотіла дитина яйця на вечір, просто звичайні варені. До речі, ми перейшли трішки так більше на білок, білкові різні страви. І воно досить так і круто, я вам скажу. І здорово. Сьогодні день пройшов досить так сумбурно. Я, до речі, ще хвора. Я не знаю, що це є. Це якась така тяжка хвороба. Не знаю, добре, не добре, треба буде, чи він лізеться. Бо мені дуже важко, але температура ні в що не вилазить. Тобто горло не болить. <laughs> Знаєте, як то дивно, ну, таке, горло не болить. Вухо теж не болить, хоча я на всякий пожарний закапала. Може, того і не болить, бо я закапала, ну, тим не менше, не болить поки що. І то так дивно, просто повне таке знесилення організму. Наскільки, ну не знаю, кажуть, що ходить знов ковід. Не знаю, наскільки це Добре, зле. Я навіть не скажу вам, чи хворіла попередні рази. Ну, вакцинацію я проходила, можливо, і не хворіла. А якщо все-таки хворіла, то швидше всього я, напевно, просто якась така легка форма була, що я її не помітила. Але це такі, знаєте, роздуми на тему. Зараз я дуже помічаю, я ледве тепла. Гарно, бачите, буду навіть знати, що в мене багато є, в дитини багато є кофтинок на теперішній період часу. Але треба буде в обов'язковому порядку докупити штаників. Бо кофтинки є, кофтинок багато, о, штани. Коротше. А от низу немає, низу немає. Треба нам купити буде. Він дуже любить спортивний взагалі одяг. У нас є досить багато джинсів. Але джинси якісь такі, вони з нього спадають, хоча він не худенький. Тому я розумію, що йому зручніше спортивному. Я, в принципі, теж віддаю перевагу якомусь такому стилю, casual style. Відповідно, скажу вам, дивіться, класний, що я б, в принципі, теж не ходила, наприклад, повністю в класичному стилі. Він мене трошки підхарює, він мені незручний. Зря купила футболку, він не ходить в таких футболках. Ну, але я ж не знала. <laughs> Типу, знаєте, як то купляєш дитині. Тепер уже я привикла, що ми купляємо одяг виключно з ним. Тобто він затверджує, йому подобається, і тоді ми купляємо, не інакше. Бо мій смак, і я це вже прекрасно розумію, може не зовсім співпадати з його. Хоча в моєму дитинстві <laughs> батьки на це не зважали. І ми ходили в тому, в чому ми ходили, так? Подобалося нам, не подобалося, було зручно, не було зручно. І це досить таки недобре, оскільки у нас часто не формується таким чином в процесі смак, якийсь стиль до одягу. І це є досить таки зле. Але я думаю, що з часом все одно він сформується так, ми ж просто треба більше часу буде на це все. Так, зараз складаю повністю одяг. І такий грубший. Ну, в принципі, у нас ще трішки так одягу є, але все-таки я думаю, що декілька штанів спортивних бажано було би купити і поновити, бо щоб було в чому ходити. У нас досить багато було, я піду, напевно, в Вайкікі. До речі, досить часто там купляю, там досить хороша якість. І навіть коли вже штани, знаєте, костюмчики, штани вже не особо класні, видно, що не особо класні, але вони все одно якісні. Тобто вони зберігають форму, вони зберігають колір. Ну, взагалі круто. От, і по ціні, я вам скажу, це досить такий... О, костюмчик давно дуже куплений. Не бачите, можливо. Він же в ньому ходить в дворі скільки, і костюмові нічого немає. Інший такий трішки покошлатився, але йому теж. Тобто нічого немає, все круто. Не можу сказати, що зле.
Тому досить варто досить звертати увагу на те, де ми купляємо, що ми купляємо. Я не буду, в принципі, рекомендувати як так, тому що одяг я зазвичай собі беру в інтернеті. Але беру переважно такі бренди турецькі, бо турецький трикотаж дуже добрий. І, скажу вам, там де-факто, для прикладу, та Вайкікі, вони досить цікаві і реально на свою ціну вони саме те. Тому, ну, але коль, в принципі, як кажуть, знаєте, дитині, ну що дитині там якісне, якісне, вона ж росте. Я в один момент переконалася, що не так сильно вона і росте. Оскільки я бачу по футболках, по одягу, що раніше я купляла все-таки новіший одяг, тобто частіше заміну, бо він виростав з попереднього. Зараз уже так немає, тому можна дивитися. Я не скажу, що він і далі буде не рости, але зараз можна дивитися на більш такий якісніший одяг. І, ну, не знаю, що до взуття, бо таке враження, що на даний момент в нього нога трішки призупинилася в рості. Можливо, це зміниться, можливо, потім піде дуже різкий рух. Джинси одні, дивіться. Хто б казав, джинси одні, джинси другі, а скільки ще висить на... Бачите, такі колись варіанти я йому купляла. Типу, ну я не скажу, чи це чиноси. Ну, такого плану, щоб на резинці, щоб було зручно. Типу, а-ля більш спортивний варіант, але він такий, знаєте, мені здається, незручний трошки, бо чомусь ту резину не можеш затягнути правильно. І так шкодую, купила ж йому оцей такий, бачите, бомбер. Дала за нього кучу бабла, а там щось закльопкою, щось не пішло. Або ж він його там грав, або що. І ось такий купляли ми разом. І щось він не дуже хоче в ньому ходити. Але думаю, що як припре, буде дуже холодно. Буде ходити у всьому. Тому ми поки що до нового одягу його складаємо. Ну, бо по суті він ще новий. О, і ще одні штани. Ага, тобто три пари чорних штанів у нього так і є. А, ну не так все, значить, печально. Угу. Ну, можливо, ще одну-дві пари можна було б докупити. Ну, теж чорних. <laughs> Знаєте, щоб не як, до речі, що я помітила? Не помилишся. У нього дуже смак на чорний колір. О, термобілизна теж чорна. Чорна з якимось таким синім рубчиком, щось таке темно-синім. Ну, прям чорної не було.
Але, як бачите, переважає, ну, темний колір в одязі, і це класно. Я помітила, що це класно, тому що, ну, в принципі, я купляю не тільки диски класний, синенький. А я купляю різні кольори, але це більш літні, знаєте, варіанти в мене є. І з червоним досить класно, дивіться, яка краса. Така футболочка, чорна з червоним, обожнюю поєднання кольорів. І до цієї футболочки я купила червоні шорти. І хоча це так не скажеш, але вийшло як костюмчик. Я так стараюся підбирати, якщо купляю не чорний одяг, розумієте, так? А якийсь такого плану іншого кольору і відтінку, то я стараюся підбирати потім під той одяг ще щось, з чим можна потім той одяг носити. Щоб не вийшло так, що якесь розпарування. І в мене був один момент, коли я складала так одяг в шафі і вішала комплектами, знаєте, щоб легко було, встав зранку. Я собі так планую колись зробити. Дойдуть руки, можливо. Встав зранку і вийняв з шафи уже готовий комплект одягу. Тобто не шукаєш, не думаєш, оце все не перевертаєш, потім назад не складаєш. Бо це ж все час, нерви і не зрозуміло, для чого це все робиться. Взагалі, на таких поличках, на мене, має бути тільки там якийсь такий в'язаний одяг, який апріорі не може висіти на якихось плічках, оскільки він буде втягуватися. Все. Тобто це такий, знаєте, крайній прям варіант, чому потрібно так. 10 число, 11, щось писали нам, щоб ми не ходили у спортивному одязі, треба буде подивитися точно, на котре то число вони мали на увазі. Бо щось я, скажімо так, розгубилася трішки. Якісь фотографії в нас в школі мають бути з викладачами чи ще з кимось. Я от не пам'ятаю, на коли оте все дійство. Треба буде перечитати, щоб зрозуміти. Так, і чорні. Так, це все стірку. Тобто я вже поскладала. Оце в мене так проходить, як бачите, вечір. Ще хочу, напевно, треба буде зараз помити посуд. Фу, до речі, дов'язала я кофтинку. Як кофтинку, воно буде таке, як, напевно, більше як, ну, не світшот, щось такого плану, як кофта. Досить цікаво, я вже, напевно, покажу, коли зроблю. Іду зараз читати, бо вечором стараюся переключати мозок, а переключати мозок мені допомагає тільки читання. Я ще планувала щось спекти.
Але щось цей план уже декілька днів не може ніяк стати реальністю. Тому я, в принципі, шукаю, що б то таке зробити. Щоб можна було щось солоденького хочеться. В мене от через цю хворобу, я не розумію, що це є. Скажу вам так, що я ніколи, от ніколи не їм солодке, прям не прагну. Їм, але не прагну. Сьогодні я просто крем-медом намазала кусок булки, це просто, напевно, в організмі щось реально не вистачає якоїсь енергії, ну бо це просто жесть. Тому будьте обережні, ходить якась дійсно виросняка, ледве говорю, земля в ілюмінатори, знаєте, і губи чисто потріскали, боженьку ти мій. І щось собака сьогодні сумний, присумний, не знаю, що з ним не так. Надіюся, завтра вже буде все краще. Сьогодні, ну, взагалі, тишина, красота, його ніби і немає, він лежить просто. Мені його дуже шкода і дуже страшно, якщо щось не так, то будемо йти до лікаря. Тому наразі всім гарного вечора. Завтра зустрінемося, розкажу, покажу, що до чого. Будемо спілкуватися, буду частково показувати взагалі своє життя таке, як воно, так, як воно є.
Трішки вечірньої прогулянки уже теж помічаю, що більш активний, та записалася ми до лікаря все одно, пройдемо профілактичний огляд, буду спостерігати, бо щось незрозуміло, краще дійсно піти і думаю, наводить мене на роздуми, що і сама би пішла.
Ой, боже мій.
Що там є? Що там є? Ну, пішли. Не проч. Твою чужу каку не можна нюхати. Що каже, чого не можна? Хто сказав? <laughs> Та, щось таке. Якась хрень мене кусає. А що це за хрень? Ну, що вона так пече? Пилося? Нічого собі. Ой. Ой. Ой.
Ой. Хто красивий. Ой. Заходимо. Не? Ходи. Заходи. Ні, ні, то чужий цукерок, то чужий цукерок. Кріс загубив цукерку. Ходи, кокос. Пішли. Погуляв? Все, давай. Заходь. Пішли.
А что ты не идешь? В смысле? Я сказала, что ходить, наберешь.
Давай.
Гарний хлопчик, гарний. Ану, визиваю ліфт. Все, зараз чекай. Будемо додому йти. Та. Погуляли, будемо йти додому. А ти як дома? Зараз ще трішки. Перший поверх. Перший поверх. Зараз. Ану, забігаємо. Ой, поїхали. Хтось був у ліфті курив. Запах такий, фу. Слизько здесь запах такий, сі-сі-сі. Ти такий хорошенький, хто? Ну що ти стоїш на світі? Коконат. Хто хороший хлопчик? Хто? Позіваки, позіваки. Бубочка, ти бубочка, ти хороший. Все, ми додому.